Коли органи починають опускатись? Після пологів, коли тобі за 50 або є зайва вага, наш живіт – це замкнена система. Там надавили, тут відгукнулось. А ще в цій системі постійний тиск. І органи зсередини тиснуть на стінки нашої черевної порожнини. Так розподілений тиск рівномірно. Він іде на живіт, ось тут пупок, в тазове дно, у поперек і вверх, там, де дихальна діафрагма. Коли тиск рівномірний, всі стінки напружені однаково. Але що відбувається в людей, які мають опущення? Коли людина має немобільну дихальну діафрагму, коли вона має проблеми в попереку, який затиснутий, а ще вона хоче втягнути живіт, бо їй не подобається, як він виглядає, вся напруга йде в тазове дно. Коли жінка в такій історії починає виконувати вправи Кегеля, це не приводить її до результату. Їй на рівні фізики немає куди втягнути. Я пропоную вам зробити висновок, що абсолютно немає сенсу займатися м'язами тазового дна, якщо ти не розібралась зі своїм животом, зі станом свого попереку, і ти не знаєш, наскільки мобільна твоя дихальна діафрагма. Запрошую тебе на мій курс «Тазове дно», який пройшли вже більше 400 дівчат. Ці знання, які допомогли відновитись мені після 3 пологів. Я гарантую свою підтримку в чаті. Це буде глибокі знання, які приведуть тебе до результату.
Бронюй квиток вже зараз, поки діє шалена знижка.